В цій частині ми будемо говорити про наступний модуль нашого муніципального енергоменеджменту – це оптимізація. Оптимізація, як правило, передбачає малозатратні заходи, ті, які не вимагають великої кількості фінансових вливань. В той же час ці заходи можуть бути достатньо ефективними і приносити своїх кілька відсотків економії для міського бюджету. Такими заходами може бути розробка інструкції, як правильно використовувати дане приміщення, яким чином забезпечувати його максимальну енергоефективність. До таких заходів також належить регулярне відвідування будівель. Це коли енергоменеджер міської ради разом з завгоспом приходить фізично на об'єкт, здійснює його обхід і дивиться на основні проблемні місця, які там можуть бути. Інколи проста порада довстановити автоматичний дотягувач дверей е- може виявитися дуже ефективною. Завгосп може банально про це не подумати. Таким чином, вклавши мінімальну кількість коштів, можна зекономити значну кількість енергоносія. Під час таких візитів, використовуючи результати енергомоніторингу, бенчмаркінгу та інвентаризації будівель, можна прийняти рішення провести ряд технічних удосконалень на об'єкті, наприклад, промити систему опалення, або відбалансувати стояки, або ще щось, що змінить теплофізику в будівлі і дозволить їй використовувати менше енергоресурсів при дотриманні тих самих температурних параметрів, які були раніше. Нам знайомі випадки, коли на певних об'єктах, наприклад, система вентиляції вважалася безнадійно померлою, але після візиту енергоменеджера міської ради разом з завгоспом цю систему вдалося дуже швидко реанімувати, і за рахунок того будівля отримала друге дихання, що значно скоротило затрати, які раніше здійснювалися у зв'язку з регулярним провітрюванням, тобто випусканням нагрітого повітря в атмосферу. Розуміючи цільове призначення будівлі, можна адаптувати час нагрівання її теплоносія для її опалення, виходячи з часу доби. Тобто будівлі, які передбачають перебування людей неповний робочий день, можна після обіду, наприклад, скорочувати кількість теплоносія в системі для того, щоб менше використовувати гігакалорії. Таким чином, опускаючи температуру всередині приміщення до якоїсь певної мінімальної межі. А, скажімо, з шостої ранку піднімати опалення на попередній рівень з тим, щоб до дев'ятої Ранку, коли люди повертаються в приміщення знову працювати, а всередині були комфортні температурні умови. Така оптимізація дозволяє заощадити до тридцяти відсотків. І, в принципі, при наявності фінансового ресурсу може бути виконана індивідуальними тепловими пунктами.
У дві тисячі шістнадцятому році, в жовтні, за сприяння GIZ Україна і Коломийської міської ради в нашій школі було встановлено індивідуальний тепловий пункт і поміняно вся система опалення. Основний принцип роботи цього теплового пункту є температурні датчики з вулиці подають температуру повітря і подають команду на тепловий пункт. Ми маємо можливість регулювати подачу тепла в школу за допомогою персонального комп'ютера чи за допомогою телефона, так як школа опалюється котельнею, яка опалює ще деякі підприємства. За допомогою температурних датчиків, за допомогою клапанів перекриваємо і, і в школу не заходить лишнє тепло. Таким чином маємо відповідну економію по, по енергоносіях, по теплоносіях. За останній опалювальний сезон нам вдалося десь зекономити близько ста тридцяти гігакалорій. Це те, що ми відслідковуємо в себе тут в школі. Це те тепло, яке могло, могло ввійти в школу, в шкільну систему опалення, якщо б не було індивідуального теплового пункту.
Проте, якщо коштів на індивідуальні теплові пункти немає, то ці функції може виконувати завгосп з не меншою ефективністю. Більше про впровадження заходів з оптимізації може розповісти колишній енергоменеджер міста Славута Хмельницької області, а тепер технічний консультант проекту Дмитро Сакалюк.
Дуже важливо розуміти, що оптимізація в першу чергу буде впливати не на приміщення, а на людей. Тому що не приміщення споживають гроші і, ну, відповідно, енергію, а люди, які перебувають в приміщенні, споживають енергію для свого комфорту, для того, щоб бути в теплі, для того, щоб мати світло для роботи, мати воду, комфортні умови. І всі речі, які ми будемо робити, в першу чергу нам потрібно думати про те, чи не вдасться нам змінити комфортні умови перебування людей. Якщо ми змінюємо, погіршуємо умови перебування і не дотримуємося наших стандартів, то не варто цього робити. З досвіду хочу сказати, що є ряд заходів, які можна впровадити. Я зараз спробую про декілька з них розповісти. Для прикладу, є у вас школа, і є в школі окремо стояче приміщення спортзалу або приміщення спортзалу, яке відділено від загальної школи, з'єднано лише коридор. І в цьому приміщенні щодня перебувають діти. Відповідно до наших санітарно-гігієнічних норм, температура в спортзалі має бути шістнадцять градусів. І ми щодня палимо доволі великий об'єм, спалюємо там газ, дрова, вугілля, неважливо, для того, щоб там було тепло, щоб дітям було комфортно перебувати в цьому спортзалі. Але тепер давайте подумаємо про іншу складову. А чому нам це робити п'ять днів?
Чому не можна змістити всі уроки фізкультури на три дня і потім просто за рахунок регулювання спортзал підтримувати там на, на рівні там десять-дванадцять градусів, все рівно буде економія по теплу. І буде значна економія, тому що спортзал – це велике приміщення, яке споживає багато тепла. Є інша сторона медалі, що дуже часто в наших спортзалах проводять ще гуртки вечором і так далі. І, відповідно, в ці дні це не зовсім буде комфортно, проте можна забезпечити, щоб це було офіційно на платній основі, і тоді люди оплачують оренду спортзалу, і можна опалювати його, але враховувати ці характеристики. Є поширена статистика, що один градус плюс до нашого опалення – це зазвичай шість відсотків плюс до спожитої енергії. Тобто, якщо ми говоримо, що в нас було в спортзалі шістнадцять і буде дванадцять градусів, то за два дня, про які ми говорили, ми зекономимо мінус дванадцять відсотків енергії, яку б мали спожити на цей зал. Враховуючи вартість енергоносіїв на сьогодні, це буде доволі немала сума грошей. У моєму досвіді е, є оптимізаційний захід, який був пов'язаний частково, ну не частково, прямо з технічним рішенням. У нас була школа, в якої не було тамбура. І, власне, через двері, так як це велика школа, двохповерхова, багата, велика кількість дітей, вони постійно на перерві бігають на вулицю, в магазин, погуляти чи ще кудись. Відповідно, по факту постійно були великі тепловтрати через зовнішні двері, бо було пряме сполучення приміщення, в якому є опалення, з зовнішнім приміщенням, з вулицею. Власне, ми прийняли рішення побудувати тамбур. Це була проста, звичайна пластикова коробка два на два, ну, тобто навіть не самих там дорогих конструкцій, там нам це обійшлося якісь там сім чи десять тисяч гривень, але це різко покращило температурний режим у цьому приміщенні. Таким чином ми перестали перепалювати через невелику проблему, яка в нас фокусувалася в одному місці. Отакий недорогий оптимізаційний захід, який поніс за собою рішення по технічній структурі. Тому що організаційний оптимізаційний захід – це в першу чергу рішення, рішення чогось. А далі, чи це технічне впровадження, чи це людський фактор впровадження, чи це зміна якихось режимів роботи, це вже наступний крок. Що починати оптимізацію? В першу чергу треба познайомитися з будівлею, з якою ви будете працювати. Підіть, подивіться, які там вікна, які там двері, і що найважливіше, які там люди. Поговоріть з завгоспом, поговоріть з директором, можна поговорити просто з техперсоналом. Ви дізнаєтеся набагато більше, чим пише в документах. Повірте мені на слово, це просто з практики. Звісно, що чим досвідченіший енергоменеджер, тим а, швидше він прийме ці рішення. Ось. Але тут ще важливо, що оптимізаційні рішення Це не ті, що ви сидите в кабінеті, ви собі придумали, і отак має бути. Це не ті рішення, які треба придумувати. Ці рішення мають приходити в процесі. Ви працюєте, у вас є моніторинг, у вас є помічники, у вас є певна динаміка споживання, у вас є різні звіти, розуміння, що відбувається в закладі. І плюс ви ходите в заклад, спілкуєтесь з завгоспом, знаєте, бачите ці всі моменти, маленькі деталі, і у вас складається в один прекрасний день цей пазл. Раз, а отут треба зробити саме ось це.
Загалом оптимізація як один з модулів муніципального енергоменеджменту – це є перший крок у практичне впровадження певних заходів. Якщо до того ми тільки фіксували існуючий стан речей і планували якісь певні заходи, то з виходом на рівень оптимізації ми починаємо уже безпосередньо впливати на скорочення енергоспоживання. І роблячи це відносно дешевими методами та засобами, не вкладаючи велику кількість бюджетного фінансового ресурсу. Хоча значно більших результатів можна досягнути, якщо цей ресурс застосовувати. А для того, щоб отримати добро від політичного керівництва міста застосовувати цей ресурс, нам потрібно опанувати такий важливий інструмент, який нами виділений в окремий модуль системи енергоменеджменту, як звітність, про який ми будемо говорити в наступному ролику.